Вже опублікував у телеграм-каналі і зараз хочу поділитися з вами на Ютубі. Genome – це одна з топових платіжних систем, яка працює з українцями. Дозволяє вам робити перекази з України в Європу, в Америку, дуже багато країн там, майже всі, в принципі, країни, що не є підсанкційними, звісно. За мінімальні взагалі ціни. Дає можливість, якщо ви до 1 вересня зареєструєтеся за посиланням в описі, ви отримаєте безкоштовне обслуговування до червня 2026 року. Реєстрація дуже проста, займає кілька хвилин. Додаток також зручний, зрозумілий. І ви можете робити дуже легко перекази, поповнювати з Монобанку, з Приватбанку, з ПУМБу, з Альянсбанку, Глобуса та банку Власний рахунок. На ці банки також у мене ось є посилання всі. Вони будуть і в телеграм-каналі, і я вам залишу їх в описі. Ви можете, по-перше, бонуси отримати за реєстрацію. Ну і по-друге, власне, користуватися цими банками. В усіх них є різні плюшки. Десь кращий курс, десь нижча комісія, десь немає комісії, десь кешбеки більші.